Миргородська міська територіальна громада продовжує роботу по залученню сусідніх громад до співпраці за різними напрямками. Представники міської ради разом із очільниками Великобагачанської, Великосорочинської, Комишнянської, Ромоданівської та Гоголівської громад проаналізували діючі договори про співробітництво та механізми спільної роботи в сучасних умовах.
Ми працюємо зараз в рамках підготовки бюджету 2024 року. І ми, і громади, які з нами співпрацюють, повинні розуміти, які кошти треба закладати на ті чи інші послуги. Працюємо ми з 5 громадами і по різних напрямках. Це в першу чергу охорона здоров'я, далі освіта, соціальний захист і житлово-комунальна сфера, і ще пожежна безпека.
Учасники наради обговорили результати спільних проєктів, визначили досягнення та напрямки, де можливе подальше покращення співробітництва, враховуючи нові потреби і зміни у законодавстві. За словами секретаря Миргородської міської ради Олександра Гуржія, який координує співробітництво громад, наразі в Мінрегіоні зареєстровано 17 договорів про співробітництво, що свідчить про важливий крок у зміцненні взаємодії між громадами та їхню готовність до спільних зусиль у напрямку розвитку. Фахівчиня з муніципальних послуг Полтавського регіонального офісу проекту USAID «Говерла» Віталіна Старчик, що надає експертну допомогу Миргородській громаді, говорить, співробітництво територіальних громад – це важливий механізм посилення та інституційної спроможності.
З огляду на те, з чого почав сьогодні Сергій Павлович, що зменшення чи вилучення бюджетних надходжень з громад будуть, тому дійсно треба мобілізувати якось цю роботу по співробітництву для того, щоб ви могли надавати населенню послуги, до вас не було ніяких претензій, якісні послуги, і для того, щоб розвивалися ваші громади, ваші території.
Тож Віталіна Старчик запропонувала присутнім презентацію, в якій було зроблено загальний підсумок співпраці громад за попередній період. Після аналізу учасники зустрічі обговорили конкретні кроки щодо подальшого покращення співробітництва та розробки стратегії спільної роботи в сучасних умовах. Крім очільників громад, у робочій зустрічі взяли участь керівники профільних відділів, управлінь, установ і підприємств та голова Миргородської районної ради Наталія Гирка. Посадовиця зазначила, після адміністративно-територіальної реформи у Великому Миргородському районі було підписано чимало договорів про співробітництво між колишніми районами, і вони з часом довели свою ефективність. Спільні проекти та ініціативи дозволили раціонально використовувати бюджетні кошти і інші ресурси для розвитку інфраструктури та послуг. Загалом, за підсумками наради, було вирішено оптимізувати договори про співробітництво між громадами, що спростить процес взаємодії та їх спільної роботи і зробить його ефективнішим для всіх сторін.